Закон 4142. І давайте подивимося, про що він. Я вже сьогодні дивилася попередньо, і я просто дала запит, щоб показали, про що він. Сигніфікатор цього закону вийшов диявол. І диявол – це, звісно, про маніпуляцію, це про прив'язки. І коли я попросила розкрити цього диявола, про що це, випав аркан сили, тобто застосування сили для людей і луна для затуманення свідомості людей. От, але давайте подивимося. Опс, щось у нас тут упало. Так. Упав у нас імператор. Імператор – це про те, що йде управління різними стихіями, про те, що про нас потурбується держава, та, про наше здоров'я в лапках, тому що от якщо подивитися на колоди, небезпека для дітей, дуже серйозна небезпека для дітей, інтоксикація. Зараз починається тема того, що магнітні бурі дуже сильні розпочинаються прямо зараз, з 4 числа і 4 жовтня, хто буде дивитися пізніше. От, і знову мені ж таки випало той ж самий аркан, сила. Людям потрібно навчитися балансуватись, тому що людей будуть виводити з балансу, людей будуть знову закривати. Тема отшельника, бачите? І тут випало про спадок, та? Кожна людина має у спадок якусь свою генетику, якісь ресурси, та? Ми маємо настрої, емоції, те, як жили наші батьки, генетично записані установки, генетичні захворювання, родові захворювання. А цей закон якраз про активацію усього цього і швидке вирішення. Цей закон також про обмеження прав людини на створення додаткового навантаження на організм, токсичність по колесу фортуни, ну, повторення ситуації, яка вже була, ситуація буде гостра, вона буде повторюватися знову, у нас вже це було. От удар на серце, серцево-судинна система, так як я вам і казала, вона буде в не найкращому варіанті. Тема тромбозів, тема закупорення, тема інфарктів, інсультів. Це все те, з чим буде наслідок. Люди опиняться в обмеженнях. От у людей будуть певні обмеження, вони будуть сковані.
Також якась тема радіації, токсичності, у людей буде вибір, буде якась махінація, як можна буде це обійти так само. Ну, розумієте, ті магнітні процеси, які зараз починаються, ось, коли я запитала, що це принесе людям, от вийшло паж мечів і знову ж таки диявол. І цей диявол з пажом мечів, він про те, що буде маніпуляція, буде прив'язуватись будуть люди на голку, підсадити на голку. Так, про що він? Для того, щоб, бачите, от десятка мечів, ну, це певний експеримент. Люди спочатку будуть так собі, але потім буде бунт. От бачите, що виходить. Помірність, смерті спочатку будуть по помірності, прям іде. На даний період часу та смерті будуть по помірності. Що воно означає? Люди отримають по справедливості. Буде так само, як юридично виходити з цього, як відстояти свою свободу волі, от справедливість, та? Але кожен отримає по справедливості. Ця карта теж говорить. Потрібно подбати про себе для того, щоб справедливість не спрацювала проти тебе. І цей закон прийнятий для блокування чогось. От для блокування, ліквідації чогось. І для того, щоб збудувати щось нове, треба зруйнувати щось старе. І це якраз тема руйнування, вторгнення в кордони людини. От ранний воїн, він про те, що вторгнення в кордони людини. Тут тема води, тема токсичності дуже сильно виражена. Щось дуже сильно пов'язано із хімією. От хімія не тільки від цього закону, а ще якесь хімічне забруднення, зараження, щось цього характеру, я вже це відчуваю давно, і прямо зараз показує. Людям потрібно відновлювати здоров'я для того, щоб протистояти цьому всьому, що відбувається в системі. І якщо ви хочете зберегти своїх дітей, свої сім'ї, саме зараз іде курс «Принцип виживання» саме для вас. Там ви зможете відновити свій гормональний, фізичний стан, емоційний стан, і робота відбувається на тонкому плані. Тому, якщо у вас залишилися якісь питання по цьому закону, ви можете Є чат, хто підписаний на чат для запитань, ви можете залишити там своє питання або залишити під цим відео, і я обов'язково його розгляну. От я питаю, чи це все порада для людей. От, і порада для людей поки що закрита, та жриця, поки що тайна. Порада для людей працювати зі своїми страхами. От я попросила, щоб відкрили жрицю, от бачите, дев'ятка мечів, порада для людей працювати із своїм мисленням, зі своїми страхами, зі своїми емоціями, тому що це карта про емоції, про емоційність і зі своїми дитячими станами. Тобто навчитися брати відповідальність за те, що відбувається, а не чекати, коли все це закінчиться. Бо у основі цієї установки, коли це все закінчиться, лежить, коли закінчиться моє життя у цьому жаху. А ви можете обрати інше, стати спостерігачем і змінювати своє мислення. І тоді вам буде набагато легше і простіше відноситися до цього. Тоді буде для вас перемога, бачите? Тому принцип виживання – це якраз про ось цю перемогу. І я знаходжуся на відпочинку, ще не змогла поміняти ціну, тому що в мене проблема тут з входом на платформу. Тому у вас ще є можливість сьогодні і завтра придбати до 4 числа ночі. Та от завтра я вилітаю, і завтра вже я буду в Україні, не завтра, 4 жовтня я буду в Україні, і я вже поміняю ціну до 4 жовтня. У вас ще є можливість придбати за 6 тисяч курс «Принцип виживання». Також діє розтермінування. Якщо ви хочете вибрати для себе життя, прошу дуже, з радістю з вами попрацюємо.